І всім знову здоров'я, друзі. Круги ада російською, так? Коло пекла чи кола пекла. Про що йде мова в жимі саме? Це той випадок, те тренування, коли ми хочемо пробити жим лежачи. Що мається на увазі кола? Це коли ми беремо паузу секундну. Як правило, в жимі ми знаємо, що це секунда, 22. Ось. 20, 22, тобто це ритм секунди. Береться повторення, наприклад, на 4 повторення. Перше повторення 3 секунди, друге повторення 2 секунди, третє повторення секунда і четверте відбив. Ну, тобто без часу. Опустили, пожали. Збільшується вага. Починаємо вже не з 3, 2 секунди. Потім друге повторення. Секунда, третя, відбив. І так наверх. Чому коло? Так само йдемо і назад. Ми зменшуємо вагу і збільшуємо час повторення. Вертаємося, наприклад, починали ми з 100 кг, вертаємося до 110. Потім знову йдемо, вже беремо вище. Ну, коротше кажучи, зараз побачите. Дуже класна тема, щоб пробити жим. Пробити, коли у вас застій, як у мене, наприклад. Я хочу виступити на змаганнях, які будуть через місяць, а до них я зовсім не готовий. Тобто, якщо найкращий мій жим був 185, то зараз я почуваю себе на 170-175. Треба вертатися, треба нарощувати. Таку вправу роблю лише другий раз в своєму житті, а варто робити в моєму випадку раз в 2 тижні хоча б. Тим, хто легко відновлюється від жимів, можна робити і раз в тиждень, але це не про мене. Про мене це присід. Let's go! Як завжди, розминаємося спочатку з пустим грифом. Наступна вага така, щоб теж ви зробили не з паузою. Можете з паузою, можете без паузи. Зробили по 8-12 разів, від 8 до 12 я зроблю на 10. А потім вже починаємо. Тобто та вага, яку ви можете жати з паузою на 6 разів, і при цьому відчувати, що ви таких ще підходів можете зробити 10, от з такої бажано починати. У мене це кілограм 100-110, ну, ми почнемо зі 100. Зараз пустим. І я зараз це буде музику підставлю. Тут треба мізинцем брати чи указательним?
Мізинцями, мізинцями.
Бо я бачу щось.
Навіть не мізинцями, а безім'яним можна.
Отже, 70 кг, зараз 70 кг робимо на 10. Якщо у вас це 80, 70, 90, підбирайте. А далі вже починаємо, власне, сходи вверх, сходи вниз, сходи вверх, сходи вниз. Оп. Є. Починаємо зі 100 кг. 3 секунди. Перше повторення. Пауза 3 секунди на грудях. Друге повторення 2 секунди, третє повторення секунда, четверте відбивчик. Ну що, розпочинаємо перше коло, 100 кг. Мій тренер буде рахувати, а ви будете спостерігати.
Починаю.
Так, 3 секунди, так? Перше?
3 секунди, 2 секунди, секунда і без паузи.
Все, рахую.
Раз, два, три. Раз, два. Раз. Є.
Далі.
Далі збільшуємо вагу на 120 кілограмів.
Яку?
І робимо 2 секунди, секунда і без паузи.
Якщо ми плануємо дійти, ми домовлялися до 160, то хіба розумно зараз 20 ставити? Може 30?
Ні, 20, потім краще 40, а потім 50. А потім на наступне коло ми збільшимо.
Добре, дякую, збільшуємо.
Я навіть би поставила 110, бо в тебе ще 2-3 кола попереду, ти не забувай.
Нехай буде 120. Вже домовились на 120. Дві.
Друге коло 2 секунди, секунда і без паузи.
120, давай.
Раз, два. Раз.
140, правильно?
Наступна вага 140, так.
Ось так от. Зараз 140, виходить, на один повтор з одною секундою, правильно кажу?
Так.
І один без. І наступна буде, скоріше всього, 55 або 60. Просто відбивчик.
50.
50. <laughs> Потім вертаємося назад. Тільки вже не на 100, а на 110. І тепер 110 опускаємо з вагою, точно з вагою кажу, з 3 секундами, 2. Ну, тобто так само, як була сотка. Збільшуємо градус, так би мовити, абсурдності. Ось, не забуваємося про екіпу, ну, що можна кісті назвати екіпіровкою, як не як. Трішки береже ваші кісті. Є унікуми, які 200 і більше жмуть без кістєвих. Але це точно не про мене, в кожного свої зв'язочки. Зараз 40 на раз і без паузи. Оп. Оп. Оп.
Раз.
Ось так, зараз 150 без паузи. І не відбивчик, і без паузи. І спускаємося вниз, тільки вже не на 100, а на 110. І вгору.
Є.
Ось така морока, трішки збираємо, розбираємо. Хтось може назвати це суперсетами. Ну, в світі пауерліфтингу і важкої атлетики в будь-якій вправі такі кола туди-сюди назад називалися кругами ада. Я не знав, що це таке, ось мені показали, тепер відгрібаю. 110. Зараз 110. Перший повтор так само на 3 секунди, правильно?
Так.
Потім другий повтор.
Дві.
Соответственно, 2 секунди. Третій секунда, як повинно бути, в принципі. І четвертий відбив. Поїхали.
Поїхали. Хоп.
Раз, два, три. Раз, два. Раз.
Next.
Ну, давай 130.
130. Оп. Це виходить, почекай. Нам треба 25 тоді.
Значить, що?
Хоча. Зараз, як і казали, 130. Буду повторюватись, може, тим, хто не почув. 130 зараз на 2. В першому повторі, потім на секунду і, відповідно, без паузи.
Раз, два. Раз.
Далі.
Далі 45. Давай.
А чому не 50?
Бо третє буде ще коло. Там ще більше треба зробити.
Почекай, почекай, почекай. Ми закінчили на 50 без паузи перше коло.
Так, а зараз зробимо 45 і 55.
55 буде без паузи?
Без паузи.
Може 60 вже?
А в тебе ще третє коло, а може і четверте буде, а може і п'яте.
Ні, давай, давай 3. Давай дамо.
Три кола сьогодні, так? Да?
Так, давай.
Тоді давай 50.
І 60.
Так.
50, получается, раз секунда з паузи, секунда без паузи.
Так, без паузи.
І 60 без паузи. Отак воно буває. Тоді надягаємо 50. Так?
П'ятерку знімаємо.
Тримай. Оп. Оп.
Секунда і без паузи.
Да, секунда і.
Раз.
Тепер вниз на 120. На 120?
Чекай, зараз ще в тебе на 60 без паузи.
А, 60 без паузи, куди я побіг. Тоді надягаємо п'ятерки. Надягаємо. А можна я відразу підійду?
Чого це?
Без відпочинку.
Ні, трохи відпочинь.
<laughs>
Хвилинку, чого?
А?
Хвилинку відпочинь.
Хвилинку відпочинку. І так, розпочинаємо третє коло задоволення. Зараз, так як було 100, так і робимо 120. 4 повтори. Перший 3 секунди, другий, відповідно, 2 секунди, секунда і без. Все важче, важче і важче. Взагалі я не знаю, щоб хтось витримував 4-5 кіл таких. Це треба або щоб в тебе жим був, я не знаю, кілограм 300, мабуть. Бо дійсно дуже крепко забиваєшся. Але і відчувається, як стаєш трошки таким, не знаю, як сказати, терплячим, крепшим, в'язким. Побачимо, як я відійду до наступного жиму.
Ну, дуже ефективний жим, бо працюємо на втомі максимальну вагу. Come on. Раз, два, три. Раз, два. Раз.
Ой, все легше, все легше і легше.
І як воно? Втома і плюс збільшується вага.
Далі 140, відповідно, 140. О Боже, на два повтори, потім на 2 секунди, на секунду і без секунди.
2, 140.
Чесно, це якось навіть...
Відчуваєш пекло вже? <laughs>
Ага. Це навіть важче, ніж коли жав 140. Це мій особистий рекорд на 8 разів. З паузами. Це реально важче.
Це важче.
Ну що ж, будемо далі страждати.
Пробивати.
Раз, два. Раз.
Ти швидко диктувала якось чи ні?
<laughs> Ні, я не швидко, я норм диктувала.
Зараз 55, да?
55, да, секунда і без паузи.
Ага,
Заводь.
155 на два рази. Раз з секундою. Пауза, другий раз без паузи. А далі як Бог дасть, так кажуть. Фух.
Раз. Чудово.
Хотілося б наступний зробити без паузи на 170. Попробую. Ну, все ж таки, мені здається, ти права, і, до речі, ще буду зробити 165. Тому що трішки пес здох, як я завжди кажу, тому що трішки є втома вже.
Та не трішки є, видно, що я вже втома.
О. Ну, попробуємо 170, така собі авантюра. Тому що треба жати. Спробую. Трішки ще відпочину. І так, до речі, згадав. Якщо ви відчуваєте, що навряд чи їх пожмете, як я зараз, наприклад, ви можете повторити попереднє коло. Тобто пожати там, наприклад, якщо ви жали 160, як я жав, можете не збільшувати, теж пожати 160. Я відчуваю, що 165 точно пожму. Без паузи. А 170 50-50. Це так, знаєте, просто хотілося б. Ну, спробуємо.
Фух. Ну що ж, фінальна спроба. Як буде, так буде, але на цьому і будемо завершувати. Зараз жим, який б він не був, без паузи. І далі, по-хорошому, це не відео, зробіть легенький жим гантелями. 3 по 10, 3 по 12. Стой.
Дави, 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 дави.
Ось, значить, забився з усіх ракурсів. Зараз невеличкий жим гантелями. Я думаю, всі знають, як робиться жим гантелями, цього вже не буду показувати. І так, відео вийшло доволі таки довге. Ось що таке кола пекла, круги ада. Хтось витримує цю вправу там, раз в тиждень, а то й два рази на тиждень. Для мене це дійсно пекло. Я таке максимум буду витримувати <laughs> раз в 2 тижні.
2 тижні, да, максимум.
Як завжди, сподіваємося, що це відео було цікаве для вас. Ставимо дулю вгору. Дулю вгору. Ось. І підписуємося, якщо було цікаво, на канал. Всім па-па!